Добрий день, шановні друзі. Продовжуємо рубрику «Українські ігрові високольотні». Знайомлю вас з новими окрасами традиційно. Ось хочу вам показати голуба червоного. Бачите, яке серебристе око со слізою. От цього треба досягати. Але з чорного ока головатих перейти на отаке око — це досить складна проблема і довга. Е, хоч у нас любителі миколаївських голубів, вони на це не звертають, на очі взагалі не звертають уваги. А це важливий аргумент – очі. Діло в тому, що у породистого голуба е, темної масті не можуть бути жовті очі, іначе порода вважається незавершеною, недоробленою. Ну, принаймні так вважають у всьому світі. Чому я вибрав цього голуба? Ну, я хотів би, щоб ви звернули увагу на його окрас. Він червоний. От, на жаль, важко і знімати, і тримати. Однією рукою тримаєш, однією знімаєш. Але хто захоче, той побачить. Багато в мене запитують, як ви це робите, як ви досягаєте отаких мастей і так далі. Це ж неможливо, ви щось додаєте, ви щось вливаєте. Я хочу відповісти раз і, і можливо, можливо всім, хто запитує. Знаєте, е, е, мій прадід і дід були, ну, такими собі простими людьми, да? Але вони е, мали е, певні знання, нетрадиційні, скажімо так. Допустим, прадіда я мало пам'ятаю, а от діда пам'ятаю. Дід мій е, е, ну, умів знайти воду, знайти місце, е, е, де копати криницю, де саме ближче знаходиться вода. Це він робив е, завдяки своїм вмінням і е, за допомогою лози. Е, я коли зняв ролик, як оприділити е, стать голуба і взагалі птаха, може, можна оприділити стать взагалі е, ще в яйці. Але ж багато хто в це не вірить. Але ж, якби у мене хтось запитав, е, що таке характерницька наука, То я би відповідь дав таку. Характерницька наука – це наука вміння спілкуватись з вищими силами, з силами природи. І тоді вся ваша селекція, і голубина, і будь-яка, якщо ви будете робити це з узгодження вищих сил природних, неважливо, як ви це називаєте, одні називають Богом, одні називають Всесвітом, другі називають Абсолютом, треті називають вищим розумом. Це вже як, як вам зручніше. Але скажу так, якщо у вас є контакт з вищими силами, і у вас є якісь такі е, бажання, які е, не шкодять природі, то вищі сили вам будуть допомагати у вашій роботі. Оце таке відео, тому що питань багато, як, що, це пояснити неможливо. Це якщо в людини, якщо в людини нема, е, е, якщо вона не прагне цього, якщо вона не думає про це, якщо вона не спілкується, не робить спроби спілкування з вищими силами, то в неї, звісно, може нічого і не вийти. А якщо людина живе тісно в природному середовищі, спілкується е, з природою і силами природи, то всі ці сили вищі, скажімо так, будуть допомагати. І в селекції розведені, не обов'язково тварин чи птахів, також і рослин. Якщо цікаво, можна буде зробити вам декілька роликів по рослинам, ну, в частності по деревам. Я вам покажу, допустим, колись моя баба говорила, бабушка говорила, що от він як скаже, то й на вербі груші виростуть. Так я вам скажу, я це запам'ятав на все життя. Я тоді ще дитиною маленькою був. І придумував всякі фантастичні історії. Розказував бабушці, а вона каже, ну і придумає, що і на вербі груші виростуть. Так от я це запам'ятав, і колись у мене була можливість, я взяв, я живу в квартирі, в багатоквартирному будинку, і біля, в дворі там у нас росла верба. Я взяв, прищепив до неї груші із свого саду. І що ви думаєте?
Груші виросли, зацвіли, і ще й груші зав'язались, і ще вони не встигнули поспіть, ну, хтось зламав їх разом з гілками. Ну, на жаль, на участку не рекомендовано садити вербу, тому такий експеримент я вам показати не можу, але ж можу показати багато інших, якщо цікаво, на цю тему е, е, селекції по е, плодоягідним рослинам, тобто по деревам, е, прищеплення, допустим, по кустарникам і так далі. Якщо цікаво, можна буде зробити таке невеличке відео. А зараз дякую за увагу. Ну, найкраща порода е, з високольотних, яку я знаю, все-таки неперевершені українські ігрові високольотні, навіть червоні з синіми хвостами. Дякую за увагу, всіх вам благ.